Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Путін на нараді розповів, доповіли про дві катастрофи. В Енгельсі та Архангельсі сталися дві катастрофи. Путін хотів перед обома полігонами і після дзвінка до Трампа. По полігоні ударили Орешником та показали, що чекає нібито на Київ, в разі якщо Україна відмовиться далі від переговорів та продовжить бити по Москві. Але у двох місцях одночасно трапилася аварія. Два Орешника розірвало. Звертався Путін і до українців, і до росіян. Страшна ганьба, яку побачили усі, і в першу чергу американці і китайці. Нагадаємо, найближчими днями по Україні, зокрема найбільше по Києву, готується масований ракетний удар і удар Орешником. Якщо він, звісно, взагалі залетить. Путін заявив найближчому оточенню, що хоче завдати удар одразу чотирма Орешниками по Києву. Наразі пише, що загалом Росія зробила 27 ракет «Орешник», 9 з яких не взлетіли під час попередніх пусків. Ці ракети стали першими розробками подібного типу в РФ з 1980-х років і поєднують у собі передбачувану дальність польоту в 4000 кілометрів зі здатністю нести кілька боєголовок, що незалежно перенацілюються. Надіємося, що їх розірве просто у шахтах, як і минулі. Телеграм-канал «Топор Помсти» у той же час пише наступне: на тлі інтенсивного ракетного терору з боку РФ Україна не лише тримає небо за рахунок західних систем, а й розробляє власні засоби протиповітряної оборони. І серед цих розробок особливу увагу привертає таємна українська ППО нового покоління, яку не афішують, але вже тестують у бойових умовах. Згідно з даними, ця ракета здатна перехоплювати швидкісні маневрові цілі, зокрема новітні російські ракети класу «Орешник», умовну назву, що використовується для опису мобільної або малопомітної ракети РФ з елементами штучного інтелекту і змінної траєкторії. Що таке «Орешник» і чому він складний для перехоплення? «Орешник» – це гіпотетична або закрита розробка РФ, що згадується у закритих джерелах і телеграм-каналах як високоманеврова ракета з особливим алгоритмом ухилення від ППО. Її особливості: мінімальна сигнатура, навігація з елементами АІ, траєкторія з активними змінами висоти і напрямку. Саме через це стандартні комплекси типу С-300 або НАСАМС мають труднощі з перехопленням. Українська відповідь – нова ракета ППО власної розробки, розроблена з колаборації КБ «Луч», «Південмаш» та приватних техноінкубаторів. Українська ракета здатна адаптивно реагувати на зміну траєкторії цілі. Вона має багатоканальну головку самонаведення, електронну адаптацію до маневруючих об'єктів, можливість діяти в умовах активного радіоелектронного глушіння. Ця система не залежить від супутникових каналів НАТО і є автономною, що дає перевагу в разі спроби РФ вивести з ладу зв'язок чи GPS. Успішне бойове випробування збито маневрову ціль на висоті понад 20 кілометрів. За інформацією анонімних телеграм-каналів, в одному з останніх обстрілів у березні 25-го року новітня ракета перехопила «Орешник» на південною частиною країни на висоті близько 22 кілометрів. Жодна інша система в тому секторі не спрацювала, лише прототип, інтегрований у мобільну платформу українського виробництва. Це доводить, Україна вже має власну відповідь на складні Цілі, не чекаючи нових поставок із заходу. Що далі? Наразі система залишається засекреченою, проте джерела свідчать, що її серійне виробництво вже готується. Можливе інтегрування з ППО великого радіуса дії. Очікується офіційна презентація після ще кількох успішних запусків. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.